Реал Мадрид офіційно найкращий футбольний клуб світу і нема навіть і близько достойного суперника для них. Такий висновок можна зробити, якщо подивитися на результати голосування FIFA World Magazine, яке пройшло наприкінці двохтисячного року. Реал визнали найкращим в двадцятому сторіччі більше сорока двох відсотків респондентів. Найближче до них Ман Юнайтед набрав менше десяти, за що Реал отримав цю нагороду. За два роки до цього німецьке видання Kicker провело своє голосування. Вони питали авторитетних футбольних тренерів, який, на їх думку, клуб найкращий за сторіччя. Восьму позицію зайняло київське «Динамо», а от перша позиція знову за королівським клубом з Мадриду. Одну з найважливіших ролей відігравав їх успіх в найпрестижнішому клубному турнірі світу Ліга чемпіонів, або, як він раніше називався, Кубок європейських чемпіонів. Нагадаю, що як тільки-но було започатковано цей турнір, Реал переміг у п'ятьох поспіль перших розіграшах. В цей же час заснували нагороду «Золотий м'яч», в якому гравці вершкових ці ж п'ять років перебували у трійці кращих і тричі брали цей трофей. Одним з скульпторів тогочасного успіху став Сантьяго Бернабеу, той самий, на честь якого сьогодні названий клубний стадіон. сімдесят років тому він був президентом Реалу, доклав неабияких зусиль, щоб його команда стала світовим грандом, бо Реал не був великим клубом з моменту самого заснування. І сьогодні, всередині двадцятих років двадцять першого сторіччя, перед Мадридом стоїть багато викликів, які вирішать його долю на наступні десятиліття. Залишиться Реал суперклубом, в який мріють потрапити кращі гравці і тренери світу, чи ні? Покаже час. А в цьому відео пропоную обговорити, які саме виклики і загрози стоять перед Реалом, як вони сімдесят років тому стали суперклубом і чому сьогодні ім'я Сантьяго Бернабеу знову стане одним з найголовніших факторів успіху футбольного клубу Реал Мадрид. Ви на каналі КОЛІСНИК Media, мене звати Ерік, і перед початком відео лише хочу нагадати вам про те, що за посиланням в закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт нашого партнера компанії Favbet і отримати бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Будь всередині гри разом з Favbet. сімнадцяте травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в одній з кімнат оцього невеличкого маєтку народився хлопчик з довгим іменем Альфонсо Леон Фернандо Марія Хайме Ізідро Паскуаль Антоніо де Борбон і Аустрія Лорена. І не знаю, які особисто у вас були здобутки в перші хвилини від народження, а ось цей Альфонсо Леон Фернандо і так далі, з'явившись на світ, моментально став королем Іспанії, відомим як Альфонсо тринадцятий. Щоправда, повноправно керувати королівством Іспанії він зміг тільки з настання шістнадцятиріччя, що теж доволі непогано для такого віку. Одним з захопленням короля був футбол, який швидко ширився планетою з Англії. Іспанія також тепло зустріла експансію цього доволі нового виду спорту, і один за одним створювалися нові футбольні клуби та турніри.
тисяча дев'ятсот другого року був офіційно заснований Мадрид Футбол Клаб. Мадрид в перші двадцять років існування взяв п'ять кубків короля і більше десятка разів ставав чемпіоном регіональної ліги. Він привертає увагу Альфонсо тринадцятого і той надає клубу статус королівського. Король іспанської рей, королівський Реаль. Мадрид Футбол Клаб стає еф ка Реал Мадрид. На емблемі вперше з'явилася корона. Проте, чи дав такий статус безмежні переваги мадридському Реалу, щоб команда стала світовим грандом? Насправді, статус королівський має не лише Мадрид, і більше того, вони не перші його отримали. Можливо, пам'ятаєте історичний матч Ліги чемпіонів, коли еф ка Монако з князівства Монако виграла в Депортіво з королівства Іспанія з рахунком вісім три, де покер записав на свій рахунок Дадо Першо. Для мене це найголовніший момент в голові, коли мова про Депортіво. Так от, повна назва цього колективу – Реаль Клуб Депортіво де ла Корунья, тобто Королівський клуб з Ла Коруньї. Вони отримали визнання від короля на тринадцять років раніше за Мадрид, і саме вони перший королівський клуб Іспанії. А ще є Реал Сосьєдад, Реал Бетіс, Реал Уніон, Реал Еспаньол, Реал Сарагоса та Реал Расінг Клаб. Всіх їх об'єднує корона на гербі і, в принципі, це майже всі переваги, які надавав цей статус. Це була більше формальність, щось про визнання та престиж, але практичних переваг не надавало. Думаю, що це пояснення доволі корисне, адже я в дитинстві, коли чув королівський клуб Реал Мадрид, то здавалося, що це їхній якийсь художній засіб, аби описати гравців команди як королів. В тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році започатковується перший чемпіонат Іспанії з футболу. В ньому беруть участь десять клубів, більшість з них вам доволі сьогодні відома. Мадридський Реал захопив лідерство з першого туру і до останнього туру лише тричі опускався нижче. Від перемоги в першому ж сезоні вершкових відділяв лише позитивний результат в грі проти Атлетіка Більбао, але Реал програв, а чемпіонство взяла Барселона, до цього жодного туру не бувши лідером турнірної таблиці, і саме каталонці стали першими чемпіонами країни. Наступні два роки Реал був середняком, а історичним для клубу став сезон тридцять один тридцять два. Чемпіоном країни став Мадрид, причому не Реал Мадрид, а футбольний клуб Мадрид. Бо тисяча дев'ятсот тридцять першого року король Альфонс тринадцятий став вигнанцем, і на карті світу з'явилася Друга Іспанська республіка, яка проіснувала вісім років. На цей час всі футбольні клуби вимушені були вилучити зі своїх назв слово «Реал», і замість корони на гербі з'явилася темна діагональна смуга в колі, яка символізувала регіон Кастилія. Так, двічі за ці роки чемпіонами ставав Мадрид та Атлетік Більбао, один раз Бетіс, і потім чемпіонат Іспанії був поставлений на паузу на три роки. Причиною стала громадянська війна, яка забрала життя півмільйона людей та Привела до влади диктатора Франциско Франка. Його режим поновив корони в іспанському футболі і перезапустив футбольне життя. Абсолютно всі роки впродовж Другої світової війни в Іспанії проводилися регулярні чемпіонати з футболу. І саме в цей час Реал Мадрид отримав нового президента. Ним став їх колишній гравець, який захищав кольори Мадриду на футбольному полі ще в далеких тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих роках – Сантьяго Бернабеу. Він приєднався до цього клубу в чотирнадцятирічному віці, тому коли в сорок вісім став президентом, то дуже добре знав стан справ команди. А стан був таким, що Реал більше десяти років не може взяти чемпіонство, яке дістається Атлетіко Мадриду, Атлетіку Більбао, Валенсії. Не кращі справи були і в Кубку Короля, тому він береться за серйозну реструктуризацію. Будується нова тренувальна база, засновується молодіжна академія, а тодішній стадіон Чамартін, на якому Реал грав більше двадцяти років, повністю зноситься, Реал бере гроші в кредит і за них купує землю навколо свого стадіону, щоб з нуля побудувати нову сучасну грандіозну арену. тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Мадриді відкрився Естадіо Реал Мадрид Клуб де Футбол, який вболівальники вирішили називати просто Новий Естадіо Чамартін. Але якщо Чамартін міг розмістити у себе максимум двадцять п'ять тисяч вболівальників, то місткість нової арени складала більше сімдесяти п'яти тисяч. Це був перший етап змін у клубі, так би мовити, інфраструктурний. Другим стала експансія Реалу в інші країни, аби у команди з'явилися нові вболівальники або завойовувати нові ринки, де можна заробляти додаткові гроші. Команда повинна бути на слуху на тих самих ринках. І Сантьяго Бернабеу був одним з тих людей, які виступали за створення міжнародного змагання, яке б виявляло найкращі команди не тільки своїх країн, але й всієї Європи. В той час вже існували деякі змагання, але так як в п'ятдесят четвертому році сформувався орган УЄФА, то задача була зробити офіційний турнір під їх егідою. четвертого вересня п'ятдесят п'ятого року рефері своїм свистком дав старт першому матчу в історії турніру Кубок європейських чемпіонів, який потім став Лігою чемпіонів. А через чотири дні і мадридський Реал оформив свою першу перемогу у матчі зі швейцарським клубом Сервет два нуль, а у матчі відповіді свій перший розгром п'ять нуль. Сантьяго Бернабеу не просто хотів, щоб про його клуб чули за кордоном. Його цілі були амбітні, а кроки до досягнення не менш сміливі. Так ми переходимо до третього етапу його реструктуризації Реалу. Він побудував нову інфраструктуру, реалізував ідею виходу на міжнародний рівень. Тепер справа перейшла у площину трансферів футболістів. Якщо ви пам'ятаєте про Галактикос Переса на початку двохтисячних, то до нього подібне всередині п'ятдесятих вже робив інший президент Реалу. Сантьяго Бернабеу готовий був ризикувати, купувавши кращих гравців світу, і свою готовність конвертував у дії. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого Року клуб «Реал Мадрид» святкував п'ятдесятиріччя з моменту свого заснування. Відсвяткувати вони покликали колумбійську команду «Мільйонаріос», щоб зіграти з ними товариську гру. Цей клуб з Південної Америки був майже незнайомим для європейського вболівальника, що й додало їм додаткових вражень, коли вони спостерігали за грою. Реал показав мляву гру, програвши колумбійському клубу чотири два. А окремою зіркою того вечора став гравець «Мільйонаріос» Альфредо Ді Стефано. Він так сподобався президентові вершкових, що Сантьяго Бернабеу просто не міг відмовити собі в трансфері цього гравця. Гравця, який шістдесят років як провів останній матч за Реал, а досі знаходиться в топ чотири кращих бомбардирів королівського клубу за всю історію, поступаючись лише Роналду, Бензема та Раулю. Бернабеу зробив ще ряд крутих трансферів, але найкрутішими виявилися угоди з Ді Стефано та Раймоном Копа і Ференсом Пушкашем. Копа був гравцем Реймсу, який феєрив у Франції. Купили його одразу після того, як Реймс поступився Реалу в фіналі першого Кубку європейських чемпіонів. Кар'єра Ференца Пушкаша заслуговує на окреме документальне кіно, адже перед потраплянням в Реал він відбував два роки дискваліфікацію, бо відмовлявся повертатися зі своєю збірною назад в Угорщину, бо там відбулася революція. Я вже казав, що саме на цей час припало і заснування нагороди «Золотий м'яч», і мадридський Реал був постійним відвідувачем топів цього рейтингу. Найперший золотий м'яч отримав гравець англійського Блекпулу, який всього на три пункти випередив Ді Стефано. Третє місце було також за новоспеченим мадридиста Копа. Наступного року Альфредо вже тріумфував, а Копа знову третій. п'ятдесят восьмий рік Раймон Копа нарешті теж перемагає в номінації. В трійці тільки він з Реалу. Ще через рік Альфредо Ді Стефано стає першим футболістом, якому двічі підкорився золотий м'яч. Коли в тисяча дев'ятсот шістдесятому гравець Барселони Луїс Суарес став переможцем нагороди, Реал на другій сходинці представляв Ференц Пушкаш. Ставка на міжнародні турніри та на коштовні трансфери спрацювала. Реал, окрім трьох з п'яти золотих м'ячей, здобув перемогу у всіх п'яти перших розіграшах КЕЧ, які сьогодні йому рахуються як перемоги в ел че. У внутрішній першості настала золота доба Реалу. Після двадцяти одного року затишшя вершкові не просто повернули собі чемпіонство, а й в період з п'ятдесят третього по шістдесят восьмий здобули одинадцять золотих медалей з шістнадцяти можливих. Звісно, все вирішували голи на полі, але творцем твогочасного Реалу, який зробив клуб світовим грандом, робота якого призвела до того, що клуб визнали кращим в двадцятому сторіччі, прийнято визнати саме президента Реалу Сантьяго Бернабеу. Він керував клубом аж до самої смерті. Сантьяго не стало другого червня сімдесят восьмого в дні старту чемпіонату світу з футболу. В пам'ять про видатного футбольного фахівця ФІФА навіть оголосила триденний траур. Бернабеу залишив після себе великий спадок, причому як у вигляді неосяжних речей, таких як репутація, позиціонування клубу в світі, так і фізично. При ньому не тільки було збудовано сучасний футбольний стадіон. Ще за його життя на одній з зустрічей акціонерів клубу було вирішено змінити назву стадіону. Пишуть, що сам Бернабеу пропонував різні варіанти, але всі інші вирішили, що арена має носити назву цього пана. І до сьогодні ми знаємо, що одна з головних футбольних споруд, розташованих в Мадриді, має назву Сантьяго Бернабеу. Коли в двохтисячних роках на пост президенту Реалу прийшов Флорентіно Перес, то клуб з Мадриду ще досі був одним з топовіших в світі, але над його головою в небі здійсненних мрій згущалися хмари, які приносило з туманного Альбіону. І ці самі хмари в один момент могли змити всю потужність клубу в стічну канаву, а ім'я цим хмарам – англійська прем'єр-ліга. Створення А П Л замість футбольної ліги Англії дозволило навіть клубам-середнякам з острова заробляти більше грошей, ніж топовим клубам з континентальної Європи. Різниця бюджетів ставала критичною, і для таких клубів, як Реал, в якийсь момент стало важче втримуватися на вершині світу. Клубам Ла Ліги, Бундесліги, Серії А стало важче конкурувати з командами А П Л за гравців, бо клуби А П Л могли запропонувати значно кращі зарплатні, і єдиним виходом для королівського клубу залишитися найкращими було ризикувати. Флорентіно Перес програв президентські вибори в Реалі в дев'яносто п'ятому, але здобув перемогу з другої спроби. сімнадцятого липня двохтисячного він набрав п'ятдесят п'ять відсотків голосів і почав виконувати свій грандіозний план. План, який вирішить нещодавно створені фінансові проблеми і зробить з Реалу не просто крутий клуб, а такий, яких ще світ не бачив. Цю ідею прийнято називати «Галактикос», що означало команда, в якій самі зірки, і трансфери дійсно вражали. Окрім Фіго, Зідана, Роналдо та Бекхема були витрачені шалені гроші на інших новачків. За шестирічний термін правління Переса Реал виклав близько чотирьохсот тридцяти мільйонів євро на трансфери, продавши лише на сто шістдесят. Також сто двадцять сім мільйонів було інвестовано в реконструкцію стадіону. Технології тоді були гіршими за сьогоднішні, через що, коли висота трибун зросла з двадцяти двох до сорока п'яти метрів, сонце майже перестало потрапляти на газон і його якість дуже погіршилася. Але основне, що розумів Перес, клубу потрібно більше грошей. Більше грошей не для того, щоб купити собі новий маєток, а для підтримання статусу Реалу. Чи вдалося йому виконати план в перший термін? Важко сказати. Так, клуб був максимально сильно обділений увагою ЗМІ через Галактикос, але дійові особи Галактикос не могли показати космічний рівень командної гри на полі. Реал взяв лише одну Л Ч за Переса, і в дві тисячі шостому Флорентіно повідомив, що йде у відставку з посту президенту Реалу. Але повертається в дві тисячі дев'ятому і одразу з новими амбіційними планами. Команда витрачає сто вісімдесят два мільйони за двох зірок футболу. Мілан віддав Кака, А з Манчестеру прилітає Кріштіано Роналду. Перес зміг вибудувати процеси в клубі так, що Реал провів минуле десятиліття феноменально успішно, причому в одну епоху з серйозним суперником у вигляді шикарної Барселони з Мессі, Неймаром та Суаресом. Вони взяли чотири ел че, причому три з них поспіль. Здавалось би, все йде як по маслу, може краще не чіпати? І відповідь, звісно, ні. Незважаючи на те, що мадридський Реал один з кращих клубів, нічого йому не гарантує успіхів у майбутньому. Причому кожен день зволікання – це втрата позицій в світі, втрата важливих прибутків. Задача Переса в тому, щоб клуб функціонував як годинник. Звісно, для цього важливо шукати кращих футболістів та тренерів, але для того, щоб була можливість їх утримувати, Флорентіно повинен щодня думати, як покращити фінансові справи у клубі. Він був одним з революціонерів на початку двохтисячних, який зміг витиснути максимум грошей з медійності своїх футболістів. Ця справа дозволила Пересу мати надприбутки, з яких, в свою чергу, придбали та втримали нових зірок складу, але футболіст – це доволі короткостроковий актив і доволі ризиковий. На одного Криштіану Роналду тобі може випасти декілька Еденів Азарів та Лука Йовічей. В інтересах президента клубу зробити майбутні прибутки більш прогнозованими і щоб інвестиції були менш ризикованими. Гроші Реалу зараз дуже потрібні. Всі бачать, як арабські мільярди заливають А П Л та пробують зайти в інші європейські топ-ліги, і Флорентіно Перес вирішив зіграти на великі гроші, більше ніж трансфери топових гравців. Мова про Сантьяго Бернабеу, точніше, мова не просто про стадіон Сантьяго Бернабеу чи його оновлення, а про те, щоб найголовнішою зіркою, найголовнішим активом команди був не якийсь гравець типу Зідана чи Роналдо, які в будь-який момент можуть завершити кар'єру чи перейти в інший клуб, а щоб ним став стадіон. Навіть слово «стадіон» тут не дуже влучне. Те, що Реал планує і реалізовує з Сантьяго Бернабеу, це надзвичайно амбітний план на десятиліття вперед. Якщо все буде добре, це забезпечить їх великими прибутками настільки, що не буде жодного страху перед арабськими грошима. Залишиться просто робити те, що клуб до цього і робив – будувати машину, створену для перемог в Лізі чемпіонів. Посил цього відео в тому, що перші п'ять перемог в Лізі чемпіонів, точніше в Кубку європейських чемпіонів, приніс президент Сантьяго Бернабеу, і наступні їх п'ять перемог можуть бути безпосередньо пов'язані з цим іменем. І тепер пропоную розглянути, чому реконструкція стадіону в Мадриді – це не чергова оновлена європейська арена, а виняток зі списку. По-перше, реконструкція Сантьяго Бернабеу почалася в дуже вдалий час, якщо мова про розвиток технологій та розвиток ринку, адже за останні роки відбувся ряд відкриттів арен в різних куточках Європи, і Реал мав змогу черпати собі найвдаліші рішення і вчитися на чужих помилках. У відео про стадіон Борусії ми згадували, що після оновлення стадіону П С Ж Клуб з Парижу зміг максимізувати прибутки в дні футболу. Вони в середньому на одного глядача заробляють найбільше в світі – сто сорок євро. Реал на двадцять третій рік – вісімдесят три. Все завдяки орієнтованості на покращення комфорту та сервісу для вболівальників. А тепер трішки математики. Середня відвідуваність на домашніх матчах Реалу складає сімдесят одну тисячу глядачів. Якщо навіть після повної реконструкції цифра не зміниться і стільки ж людей буде приходити, то завдяки кращому сервісу на оновленому стадіоні доволі легко можна буде підняти дохід з одного вболівальника з вісімдесяти трьох до хоча б ста євро. Це вже додаткові один і два мільйони євро за матч. В сезоні у Реалу порядка тридцяти-тридцяти п'яти домашніх матчів, і це може приносити додаткові близько сорока мільйонів євро в бюджет клубу. Але ставка нового Бернабеу зроблена не тільки на футбол. Справа в тому, що у доконаному вигляді це буде мультиплатформова арена, яка асоціюватиметься з футбольним клубом, але матиме широчезний список варіантів прибутку. В відео про Хайбері ми говорили про те, що одного разу там проводив бій Мухаммед Алі, але тоді це не було мейнстрімом, щоб футбольні арени на постійній основі приймали боксерські поєдинки. Для цього і сьогодні більше підходять зали іншого формату. А от яке явище стає все більш популярним, так це музикальні концерти. Всередині шістдесятих гурт Бітлз провели один з концертів на Вемблі і були дуже розчаровані досвідом. Тогочасні технології не давали можливості зробити круту атмосферу і звук, але якщо Бітлз після цього відмовилися від стадіонів, то стадіони навпаки працювали над собою, щоб бути відмінними майданчиками для концертів співаків. У вісімдесят п'ятому той же Вемблі вже зробив роботу над помилками, і там відбувся Live Aid – благодійний музикальний фестиваль. Ви могли бачити один з його уривків, якщо дивилися фільм про групу Queen. З того часу футбольні стадіони все частіше використовувалися музикантами і підганяли їх заокеанські колеги, які з дев'яностих років почали влаштовувати шоу у перерві на Супербоул. Щось сучасного вам точно потрапляло в стрічку, але рекомендую також глянути якісь і старі виступи, як от Майкл Джексон в дев'яносто третьому. Футбольні клуби оновлювали свої арени в розрахунку на дохід з музикальних подій. Нові технології дозволяли утримувати газон в задовільному стані, навіть проводячи безліч концертів, але клуби стикнулися з іншою проблемою, яку пропоную розглянути на прикладі Тоттенгему. В них є прекрасна арена Тоттенхем Стедіум, яка може приймати різні події, окрім футбольних матчів, і приймає, але справа в тому, що закони Англії створені в інтересах його жителів, і кожен концерт – це додаткові незручності для людей, які живуть неподалік стадіону. Так їм може заважати, наприклад, шум зі стадіону або пробки на дорогах чи взагалі перекриті вулиці. Тому влада обмежила клуб, дозволивши проводити в рік певну кількість подій, хоча технічно вони могли б робити це частіше. І в цьому плані Реал може скористатися досвідом клубу з Лондону і не повторити помилок. Конструкція нового Сантьяго Бернабеу створюється таким чином, щоб максимально звукоізолювати арену від оточуючих його будинків, щоб все, що лунає з трибун чи поля, залишалося в стінах арени. Також робота з транспортними розв'язками може нівелювати наплив людей в дні великих подій, і якщо все зробити правильно, то Бернабеу буде майже необмежений в проведенні різних шоу чи матчів, або конференцій чи будь-чого іншого. Обмеження не матимуть і технічні. Якщо для проведення музичного концерту на, умовно, ен ес ка Олімпійський треба будувати не тільки сцену, але й споруджувати місток, який захистить газон, то Реал і тут на крок попереду. Подивіться на цей газон. Він, коли треба, дихає повітрям поряд зі стадіоном, а коли потреба на ньому грати, то й заїжджає безпосередньо в арену. Крутий варіант, але втілений в США, бо поряд з Бернабеу нема де його так розмістити. Але вони настільки велику ставку зробили на нефутбольні події, що спорудили божевільну конструкцію. Коли матчів немає, то газон, розділений на шість секцій, від'їжджає в підземне сховище, яке створене для догляду, і стадіон готовий приймати вже хоч музикальний концерт, хоч технологічну виставку чи конференцію, хоч баскетбольний чи тенісний матч. Ви вже можете купити, наприклад, квиток на Тейлор Свіфт цього року на Бернабеу. Точніше, концерт там буде, але квитки дістати вже складнувато. Важко поки повністю сприймати промови про те, що після реконструкції Сантьяго Бернабеу він буде на рівень вище за всі інші стадіони, але якось же він повинен відповідати рівню інвестицій, бо якщо десятки клубів будують круті арени за пару сотень мільйонів, то реконструкція цього стадіону обійшлася Реалу в мільярд євро. В ньому точно повинно щось бути особливе. І тут важливо додати, що ось так кинути мільярд не кожен може і не зміг би Реал, якби не його репутація світового гранду, адже в них дуже вірить американський банк Goldman Sachs та Джей Пі Morgan, які дали кредит в один мільярд євро під скромні одна ціла п'ятдесят три сотих відсотки, тобто переплата всього у п'ятнадцять мільйонів на рік, взявши мільярд. Скажіть, кому ще таку пропозицію можуть погодити? Якщо ви кажете, що Барселоні чи Мілану, то можливо щось в цьому є, адже каталонці пішли шляхом Реалу і робота над їх стадіоном кипить. Там цього року планують провести першу гру і теж майданчик стане мультиплатформенним, а плани Мілану з мільярдом євро на абсолютно новий стадіон поки тільки плани. Пишіть свої думки в коментарях, чи допоможе новий Сантьяго Бернабеу заробити гроші на нові трофеї, чи зможе Реал і далі конкурувати не тільки з внутрішніми суперниками, але й з арабськими мішками з грошима. І, звісно, обов'язок кожного глядача цього відео – зробіть прямо зараз невеличкий чи величкий донат на потреби Сил оборони України, волонтерам чи благодійним організаціям, яким ви особисто довіряєте. Це краща інвестиція ваших грошей у майбутнє. Більше донатів, швидше буде перемога, швидше повернеться великий футбол на наші стадіони. Робіть це щоденно. Дякую за перегляд. Все буде Україна!